Щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились.
Мамусю, мамусю, а що ж таке Різдво? Всі до нього готуються, а я нічого не розумію. Що то за свято таке?
Це велике християнське свято, свято любові та надії. Його завжди відзначають в колі родини. То ось таке воно свято. Свято Відкупителя від гріха всіх людей світу. Чуєш?
Мамусю, мамусю, що за дзвін дзвоників лунає? Народився Божий син, небо сповіщає.
Так, моя розумничка, це різдвяні янголята. Ось вони то тобі і розкажуть про Різдво навіть краще, ніж я. Послухаймо.
Зоряної ночі, зорі Божі очі, зоряної ночі, небо Божий дім. Люди засинають і співають пісню янголів. Зоряної ночі, всі слова пророчі, тиші наче дзвони, знову чую я. І летить до Бога пісня щира моя. Янгол білосніжний, тихо прилітає, падає землею, Зоряної ночі, зорі Божі очі, зоряної ночі, янголи не сплять, прилітають тихо, щоби нас оберігать. Зоряної ночі серце мовить хоче, і летять до Бога ці слова прості. Боже милосердний, за усе ти нас Білосніжний, тихо прилітає, падає зорею, краплею води. Янгол білосніжний, крила розгортає,
Прилітали янголята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Голосили, що на світі сталася новина, що пречиста діва мати породила сина. У стайні на сіні Христос народився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, з Різдвом вас!
Щедрий, щедрівочка, прилетіла.